Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я хочу сьогодні зробити огляд ось такої пряжі. То є пряжа стопроцентна мериносова вовна українського виробництва. І я тут зв'язала з неї зразочок, а, не сказала метраж, метраж триста п'ятдесят метрів на сто грам. Пряжа виглядає, ну, така вона і є на товщину, так вона і виглядає. Бачите, як, ну, досить така тонка, ну, триста п'ятдесят метрів, так вона, як, як пише метраж, так вона має такий і вигляд. І я зв'язала з неї зразочок ось такий, дивіться, зв'язала таким візерунком подвійні соти, і я так подивилася на той, ну, в'язала візерунок я спицями п'ятірка. Хоча, якби я в'язала коси, арани, якщо так ниточку скласти втроє, то виглядає, що треба в'язати спицями три двадцять п'ять. Тим більше, що ми знаємо, що вовна розкривається. Ну, принаймні на то надіємося. І я за, зв'язала той зразочок, зробила заміри, я так трошки вирівнювала ось так, щоб було зрозуміло, що то, <laughs> ну, в такому вигляді. І ось що в мене вийшло. У мене вийшло, що візерунком подвійні соти я зв'язала зразок спиці номер п'ять. Тут з краю, де в мене є хусткова в'язка і початок візерунку, він тут такий витягнутий, то я записала, що тут є вісім з половиною сантиметрів. Отут, де йде тринадцять петель, по-моєму, тут візерунком, то він йде в висоту, ну, висоту візерунок скрав, вкрав трохи висоти, ну, вийшло менше. Подивимося, що буде після прання. І ширина, ширина зразка двадцять шість сантиметрів. Я буду прати в холодній воді рідким порошком і подивимося, що буде зі зразочком. Так, дівчатка, я не тільки той зразочок зв'язала, я зв'язала ще зразочки. Я зв'язала ще ось такий зразочок, коси і арани, але я його вже випрала. І прала я ті коси і арани в холодній воді. В холодній воді рідким порошком. Я вам не показувала його до прання, тому що Я забула. Я забула зняти, але я записала мірки. Дивіться, в мене все розписано, що я в'язала і що в мене вийшло. Значить, коси і арани мали висоту одинадцять сантиметрів, ширина чотирнадцять сантиметрів. І ми зараз виміряємо, як змінився зразочок. Ну, коси, само собою, стягують полотно, але після прання. Так, ширина в мене вийшла шістнадцять сантиметрів, ну, п'ятнадцять з половиною, перепрошую. Ну, зараз рівненько розкладу. Ну, як воно? Ну, п'ятнадцять з половиною, навіть чуть-чуть більше. Так, коси і арани. Ширина п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ось, після прання. І висоту, висоту було одинадцять сантиметрів. Зараз ми поміряємо, скільки у висоту. А у висоту вийшло дев'ять з половиною сантиметрів. У висоту дев'ять з половиною сантиметрів стало. Ось так. Ось так змінився цей зразочок, праний в холодній воді. Тепер поговоримо про цей зразочок. Дивіться, як це полотно, розши, ну, розши, та, той візерунок розширяє полотно. Він настільки робить його широким, що порівняти, мені здається, що тут навіть одинаково петель. Я вже точно не пам'ятаю, можна порахувати, але ну, тут досить багатенько петель, настільки коси стягують полотно. Тепер поговоримо про той зразок. А, я забула сказати, той зразок я в'язала спицями три двадцять п'ять. І я вам скажу, ниточка, дивіться, яка товстенька стала, як вона розкрилася в порівнянні з тим, яка вона є до прання. Дивіться, бачите? До прання і після прання. Після прання, наскільки вона розкривається сильно. Вона дуже розпушується. Значить, і я так подумала, що тут спиці три двадцять п'ять, можливо, ну, треба попрати ще раз, кілька разів той зразочок, і тоді вже побачимо точно, чи може пряжа ще розкриється. Ну, я вирішила так. Вирішила ще зв'язати інші просто зразки. Тут я в'язала спицями номер п'ять, бо тут об'ємний візерунок, і тут мені здається, що в тому візерунку пряжа краще розкрилася. Ну, зараз ми поміряємо, поміряємо, що в нас вийшло. Е, так, в нас висота була з краю вісім з половиною сантиметрів, а стала вісім сантиметрів. Так, запишу вісім сантиметрів. А тут посередині було сім сантиметрів, а стало шість сантиметрів. Бачите, трошки воно, та як в ширину, в ширину воно не дуже сідає, а в висоту трошки сідає. Значить, а ширина, а ширина, то висота, а ширина двадцять шість сантиметрів була, ну, якщо так вирівняти, а стала двадцять п'ять на тому зразочку. А стала двадцять п'ять сантиметрів. Так, я зразу записую просто. І тепер, тепер ми порівня, порівняємо, дивіться, подвійні соти. Ось. Спицями номер п'ять, висота з краю вісім з половиною сантиметрів, зараз є вісім. Тут було сім сантиметрів, стало шість сантиметрів. Значить, він трошки у висоту підсів. А по ширині було двадцять шість сантиметрів, ну я, може, забагато і розрівнювала, стало двадцять п'ять сантиметрів. Ну, нормально, він до кінця не вирівнявся, тому що тут, бачите, як я вив'язала візерунки, які один до одного не підходять, які не можна міксувати докупи. І все. А той зразочок, коси і арани, висота була одинадцять сантиметрів, стала дев'ять з половиною, півтора сантиметрів на отакому кусочку підсів. Значить, треба в'язати набагато виріб довший. Наприклад, якщо ви в'яжете шістдесят хочете сантиметрів, то вам треба в'язати шістдесят вісім до сімдесят сантиметрів, щоб отримати ту довжину, яка вам треба. Ну, сідає. Якщо так сідає, то значить то ширина була чотирнадцять сантиметрів, а стала п'ятнадцять з половиною. В ширину розтягнувся, я думаю, за рахунок того, що коли я зв'язала візерунок, він був отак зіжмаканий, бо то коси арани, вони полотно так скрутили, і е, він просто вирівнявся. Всього-навсього. І ще я, дівчатка, зв'язала ось такий візерунок. Я зв'яз... я на нього зняла майстер-клас. Тут зразочок ще не попраний. Я вам просто хочу показати, як він виглядає до прання.
То, то є коси з хустковою в'язкою. Я в'язала спицями номер чотири. Просто я вирішила всі зразки в'язати різними номерами спиць, щоб бачити, як пряжа себе веде, ну, в різних зразках, різними номерами спиць в пров'язах. І ось такий в мене вийшов візерунок. І я зараз той візерунок, я той візерунок буду прати в тепленькій водичці літній, замочу там на п'ятнадцять хвилин, щоб трошки полежала, тому що води, там ті зразки, коли я прала, пряж, досить така вода була е, грязна, і я думаю, що треба трошки потримати. Навіть порівняти, бачите, наскільки світліша стала і як розпушилася пряжа, зовсім зовсім інакша. Значить, той зразочок піде в мене пратися. І я зробила заміри коси з хустковою в'язкою, висота шістнадцять з половиною сантиметрів і ширина вісімнадцять сантиметрів. Ну, я вісімнадцять сантиметрів я так, може, вирівняла трохи, ну, не знаю, подивимося, як буде після прання. І ще я зв'язала зразочок тіньовими візерунками. І тут я в'язала спицями три сімдесят п'ять. Хочу побачити, тут теж зразочок ще не праний. Він буде пратися разом, разом з тим, разом я їх зараз ті поперу, висушу, і ви зараз за секунду, за пару хвилин побачите результати тих після прання, зразочків після прання. Тут видно, що тут четвіркою зв'язано, тут полотно тугіше три сімдесят п'ять. Ну, подивимося, яке воно буде після прання. І я, дівчатка, ще знаєте, що вирішила? Я вирішила, отой зразок, він хоча вже випраний в мене, подвійні соти, я вирішила його попрати в пральній машині. Просто для <laughs> чистоти експерименту. Бо я <laughs> знімала майстер-клас на той візерунок, в мене зразочок є з коралового кольору, з ниточки, з напівбавовни. То зразочок візерунку все рівно я маю, а той зразочок я вирішила ним пожертвувати і попрати його в пральній машині. Я буду прати на сорок градусів з іншим одягом і подивимося, що з ним буде. Просто для чистоти експерименту. Тож зустрінемося за секунду. І так, дівчатка, дивіться, попрала я ті зразочки, і тепер можна поміряти і подивитися, як вони, ну, наскільки розкрилася пряжа, яким номером спиць, ось ці зразочки, значить, тіньові візерунки. Тіньові візерунки Так, зараз поміряю, е, висота сім сантиметрів була, а зараз є шість з половиною, <laughs> ну, у мене так нерівно, ну, все одно шість сантиметрів. Значить, шість сантиметрів висота, і ширина була сімнадцять сантиметрів, а, ну і так і залишилося сімнадцять сантиметрів. А тепер порівняємо. Е, а, ще не, не сказала, наскільки, які розміри е, косів. Зараз ми ще поміряємо коси зразу і тоді будемо порівнювати. Висота шістнадцять з половиною, а зараз є п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. І ширина вісімнадцять сантиметрів. Ну, так і залишилося вісімнадцять сантиметрів. А тепер трошки розкажу подвійні соти. Дивіться, висота вісім з половиною сантиметрів, серединка сім сантиметрів. Е, всілося на пів сантиметра, тут на, на, на самих сотах е, посередині на шість сантиметрів. І тепер дивіться, я попрала таки в пральній машині той е, віз, е, зразочок. І я вам хочу сказати, що ця пряжа дуже гарно підходить для валяння. То би було, воно, по-перше, підвалялося. Зараз, а ну поміряємо, наскільки воно підвалялося. Чотири з половиною сантиметри. Так, чотири з половиною сантиметри, значить на два сантиметри. І не сильно, і всілося, так я вам скажу, то якби, наприклад, зв'язав шапочку якусь дитині. Ну, дитині цю пряжу я би не порадила, вона для дітей буде, може, закусюча, але, ну, вона так не, не так, щоб аж вона кусалася, але для дітей вона не підходить. Ну, по ширині, аж цікаво, наскільки ширина була двадцять шість сантиметрів, а зараз двадцять один сантиметр. Ну, я вам скажу, не, не сильно воно аж е, звалялося. Я попрала на сорок градусів. Навіть якби треба ще раз валяти, то хіба ще раз прати, щоб більше зваляти. Ну, для валяння вона підходить, супер. Мені, мені сподобався результат. <laughs> І тепер м, хотіла розказати про коси і арани. Дивіться, була висота одинадцять сантиметрів, стала дев'ять з половиною. Ширина була чотирнадцять сантиметрів, стала п'ятнадцять з половиною. Ну, воно просто вирівнялося, воно не розтягнулося. Я той зразок прала в теплій водичці руками, але я його посокотала трошки. Я його сокотала, йому нічого не сталося, не, не за, ковтунців нема, все нормально з тим зразочком.
Гарно нитка розкрилася, в'язала спицями три двадцять п'ять. Полотно не є таке забите, не просвітлюється. І я би, наприклад, ну, якщо ви хочете плотне в'язання, то спицями трійочка сам раз, бо на три двадцять п'ять воно аж дуже плотне не виходить. Хіба після другого прання, можливо, розкриється більше пряжа, бо дивлюся, що вона розкрилася, так розпушилася, де висить ниточка дуже. Той зразочок, а, коси з хустковою в'язкою я в'язала спицями номер чотири. Полотно дуже повітряне, таке просвічується. Ну, якщо в'язати, наприклад, светр, ну він буде і так, і так дуже теплий. Але якщо в ньому не ходити на дворі у вітри, ну, то, звичайно, спицями чотири можна в'язати. Так, якщо ви для краси в'яжете, ну, так хочете, щоб драпірувалося, щоб було таке воно гарне. Ну, кажуть, ще зразки другий раз не прала. І, і ще я зв'язала на три, а той зразочок на три сімдесят п'ять. Я їх прала, між іншим, разом, я їх дуже не сокотала, ну, я кажу, нитка розпушується дуже гарно. На три сімдесят п'ять. Ну, замало, замалі спиці. Якщо в'язати так, то й от, хіба у вас дуже туге в'язання, якщо ви дуже туго в'яжете, бо я в'яжу не туго. Я не затискаю петлі, я в'яжу так, нормально. Петлі їдуть по спиці, але не, не туго їдуть, а легенько. Ну, і візерунки на ній гарно видно. Навіть, бачите, я тіньові візерунки спеціально попробувала, щоб побачити, чи буде видно тіньові візерунки. Дуже гарно вони тримають різні візерунки. Ажурних не пробувала, але думаю, що теж би було дуже гарно. І коси арани на ній гарно виглядають. Ну, все гарно виглядає. Але <laughs> я думаю, що то, дівчатка, не є ніякий меринос, тому що, ну, я не знаю, може, то, ну, то український меринос. Ну, <laughs> я вам скажу одне, що меринос справжній, ну, я, я пробувала один раз, я в'язала з мериноса, то він при пранні розпливається, і потім він, е, коли висихає, стає на місце. І він м'ягесенький, м'якесенький, такий, як пушиночка, ніжний. То є звичайна вовна, то не є Я не знаю, що то за меринос, хіба то якийсь український меринос, десь живе в Україні, ну то явно або, або за, десь там в Італії, може, по-інакшому обробляють ту пряжу, але вона не є, вона як звичайна вовна. Я вже в'язала зі звичайної вовни, я мала, <laughs> ну, я, я в'язала зі звичайної вовни, я в'язала шкарпеток, і то багато, бо я мала цілу бобінку, там кілограмову, такого синього кольору. Я навіть на початку каналу показувала з тої вовни шкарпетки, то то така самісінька вовна. Така самісінька, звичайна вовна. Ну, я там ту купляла, ну, але то вже було скільки років, десь шість років тому, по двадцять п'ять гривень за кілограм. Ну, а зараз я не знаю, скільки вона там на Фейсбуці, бо то я на Фейсбуці купляла, десь замовляла, а та шістдесят п'ять гривень. Ну, я думаю, що таку вовну можна знайти і дешевше. Ну, то зовсім не меринос. Але вироби з неї шикарні, на, на, по шістдесят п'ять гривень за сто грам. Вироби будуть шикарні, светри дуже теплі, прати її дуже легко, в'язані вироби чудесні. Ну, хто дуже ніжний і боїться колкості любої, то е, ту пряжу не раджу. А хто, наприклад, легень, ну, воно не, я, наприклад, е, колкості, як є сильна колкість, я носити річ не буду. Ну, той светр я би собі не в'язала під шию, наприклад, тому що мені він би був заколючий, але якийсь джемпер, якесь щось таке, щоб не під шию зовсім, або шия, щоб не дуже приставала, то можна зв'язати, тому що, ну, пряжа класна. І варто з неї в'язати. Тож я її раджу, ну, кажу, або на верхній одяг, е, там з капюшоном щось таке, ну, щось таке, щось таке можна зв'язати, бо пряжа дійсно класна. Якщо вам сподобався мій огляд пряжі, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі! Всіх вас ціную, цілую і люблю. Па-па, мої дорогенькі!